Тут ми мешкаємо вже 55 днів. Закладайте, хлопці, і валіть так, щоб аж рашисти втікали. І з Майдану ми пішли, помандрували на схід. А потім отак, вже фіксація пішла, рубці на серці. Коли надійний тил, от тоді буде перемога. Це називається пекельна кухня.
Пекельна кухня.
Пані Жені, і син, і зять, і внук.
Привіт усім! Це «Знай своїх», третій сезон, волонтери. Ми в селі Олешин Хмельницької області. Сила народу в його єдності. І сьогодні ми покажемо, як можна об'єднатись цілими селами і разом творити справжні дива. До речі, покажемо приклад іншим. Поїхали! <laughs> Мої вітання, пані Валентина.
Слава Україні!
Героям слава!
Насамперед рада вас вітати на нашій подільській землі, в нашому Олешинському старостаті.
Та я звідси, я з Хмельницького, тому я в себе вдома.
Ну, але раді, але раді.
Раді, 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 раді.
Приходьте, покажемо. Тут ми мешкаємо вже 55 днів.
Діємо. 55 днів, так.
55 днів нашої такої героїчної праці.
Так, ми знаходимося зараз в клубі, я так розумію.
Так, клуб Олешин.
Це Олешинський клуб, який у вас став штабом.
Можна сказати, що ж так? Дивіться, насамперед ми почали з сіток, з того, що саме-саме необхідне. Наші дівчатка в'яжуть сітки з перших днів війни. Можна сказати, вже з 8 років війни ми в'яжемо сітки. Хто по домівках, хто на роботі, хто де може, в якому куточку нашого старостату, нашої подільської землі, ми це робимо. Тут дівчатка нарізають, передають дівчатам, які в'яжуть, і так іде по конвеєру, крок за кроком.
Ага. Ви кажете, ви з першого дня почали працювати.
Так, так.
А як ви організували ці всі процеси? Це під вашим керівництвом, чи у вас є помічники? Як швидко всі зібрались, відгукнулися люди?
Ви знаєте, в нашому старостаті люди неймовірні. Майже з кожної оселі є сини, є побратими, є брати, є зяті, які на лінії фронту. Ну і матері, і дружини, які тут сьогодні знаходяться серед нас, вони як можуть по-іншому відгукнутися? З перших днів. Тільки сказали, тільки заікнулася, і ми раз, і були разом.
Хтось міг злякатися, там треба комусь було час. Наскільки швидко люди організувалися?
Дуже швидко.
У нас люди настільки швидко відгукнулися на цю біль, тому що це біль України. Це торкнулося кожної оселі, кожного порога, кожного серця небайдужого. Та ще у нас дівчатка наші робили енергетичну кружку. Дуже, дуже багато зробили енергетичних кружок. Подивіться, в цю кружку кожен воїн, а особливо ті, що на передовій, це у нас вівсяночка, яка не кип'ятиться, а тільки під кип'яток.
Угу. Кипяточком залив.
Залив кип'яток, і тут все готове. Тут і гарбузяне насіння, тут і горіхові яблучка, які ми сушимо вдома.
Яблучка я бачу. А що хлопці давали, як то кажуть, фідбек, зворотній зв'язок?
Хлопці так давали тими батончиками, ми називаємо бомбочки, снаряди.
Люблять їх.
Закладайте, хлопці, і валіть так, щоб аж рашисти втікали.
Скажіть, будь ласка, про вашу війну, яка почалася в 2014 році. Я так розумію, ви були на фронті чи ви були на Сході
Ви знаєте, я тако вас перебиваю, запобігаю наперед. У нас з чоловіком війна почалася з Революції Гідності, з 7 грудня, коли почалася Революція Гідності, ми як поїхали на Майдан, і ми так і зупинилися. Тому що ми є волонтери, ми є учасниками революції. Ну і зразу ж із Майдану ми пішли, помандрували на схід. В якому? В якому смислі ми пішли на схід? Ми почали волонтерити вдома. Ми заможні до війни люди були підприємцями успішними, мали купку грошей і почали все збирати на фронт, все для фронту, все для перемоги. Ну ми першою задачею поставили, з чим поїду до хлопців. Ну, поїдеш ти. Зброя в руках, ще волонтерствувати, ще патрони підносити. Треба багаж, з чим їхати. Ми собі поставили за мету, ми зібрали всю вулицю нашу в нашому старостаті на той час, в нашому Олешинському ТГ. Ми закрили 500 банок у 2014 році. Це вересень місяць. Ми день у день закривали до 3 часов ночі 500 банок консервації свого городу. Все зробили.
і відвезли туди.
І коли ми зібрали це все, перша поїздка наша з чоловіком була, це в Старобільськ, 8-й полк спецпризначення. Тоді на початках ще Гниля нас, да, наші хмельницькі, поїхали, нас зустріли.
Наші хмельницькі.
І що дуже цікаво, що у нас перший раз віз снайпер нашого хмельницького підрозділу.
Так шкода, що в цьому році ми його втратили. Уберт, найкращий снайпер 8-го полку, було визначено. І він тоді приїхав, а вперше, знаєте, коли хочеш їхати і не знаєш, куди кидатися, до кого. І він почув це дитя почуло, бо він дуже молоденький був. Уберт каже: пані Валентино, не хвилюйтеся, я зараз в відпустці. Мене народився син, але я погоджуюся вас завести. І він ще з одним водієм сіли, приїхали в Старобільськ.
О, так.
Він сказав: пані Валентино, вам 3 години з хлопцями побути. Я дай і назад, тому що я хочу з дитиною чуть-чуть часу вділити молодій дружині і дитинці.
І назад.
І я так бігом зачитала листи, поспілкувалася з хлопцями, нагодувала їх і бігом додому. І така була перша поїздка. І як поїхала, і як прикипіла до тих хлопців.
Скільки разів ви їздили на схід? От можете так порахувати? 5, 10, 100, 1000.
От, знаю, десь за 200. За 200. Спочатку фіксувала, в щоденник вела, фіксувала, а потім отак вже фіксація пішла, рубці на серці. Це ми збираємо також все для фронту, все для передової. У нас скриньки є. От, куди ми збираємо скриньку, наш пластини є для хлопців, передаємо, бронежилети також закладаємо.
Так, це скринька збираємо. А пластина?
Отут у нас реєстраційна служба.
Так.
Дівчатка, які реєстрацію ведуть, все, хто що приніс.
Море просто.
Так, звичайно.
Кожна копіючка, кожна копіючка, кожна накладна.
І так само видача. То, що в нас забираємо.
Ага. То ви реєструєте, що принесли і що видали, куди відправили, все під контролем.
Так. Звичайно. Звичайно.
Так, у нас
А ви бухгалтер за фахом?
Ні, ми не бухгалтери, ми з Андрієм інспектора загального відділу, ми працюємо всі разом.
Ну, просто треба це вміти робити, чи ви навчилися тут
А що
У нас є
швидко?
мені серце?
такий керівник, який за все нам показує, розказує.
До речі, про керівника. Скажіть, яка ваша роль саме тут? От.
Моя роль як матері, як берегині цього старостату.
Сама головна роль її.
Саме важлива роль, да.
Да. Вона саме більше переживає, вона саме більше вказівки дає вранці, розпорядок дня.
Хвилюється. І тому така налагоджена робота.
Да.
Тобто повне керівництво на плечах
Вона бере на себе, да.
На таких плечах, да.
Повністю на себе бере.
Андріївна.
Безмежно дякую.
Ну, ми разом. Я без них нічого не вартую. Я без люду нічого не вартую. Я, як кожен керівник, має знати, чого він виконує цю місію, чому він сюди прийшов і з якою метою. Я прийшла, щоб зберегти, зробити села найкращими, зберегти нашу Україну, надати першу допомогу нашим захисникам. 99% перемоги наших захисників і успіху від нас. Коли надійний тил, от тоді буде перемога. Нагодований солдат, він не має думати, що його там діти їдять. Ми маємо думати, для того ми є, щоб нагодувати, взути, озброїти. І таке є, озброїти.
Ну, з таким керівником не страшно, правда?
Так, звичайно, звичайно.
Так, тут ще не все.
Читаємо, читаємо Псалтир 24,7. Раніше у нас було. Раніше.
Щодня мають цілими днями.
Щодня. Так, цілими днями, цілими сутками ми розбивали по годину. А тепер, та як важка праця, то ми і молимося, і сіємо, засіваємо жита, городи, і робимо справу. Не припиняємо. Не припиняємо.
Дівчата молодці.
Тому що Бог і правда на нашій стороні. Ми на своїй Богом даній землі, але там, де є Бог, там є любов і там є перемога.
А як вирішили взятися за громаду тут?
Багато хто жив в болоті, їм там комфортно в болоті жити. І багато хто не хоче з того болота вилазити. Треба спасати свою душу і тих людей, які хочуть, тих прихильників, таких як я. А вони з кожним днем находилися, находилися. Ми об'єднувалися. Такі люди мотивовані, ідейні, які хотіли змінити себе і навколо себе. Тому що якщо ти бажаєш змінити, а себе не хочеш працювати над собою, нічого не вийде. Бо критикувати можна багато що, але інколи і треба визнавати, що ти також буваєш неправ. Неправий і прислуховуватись у думку людську, думку громади. Треба знаходити між ворогами також. Треба старатися бачити, робити з ворога друга. Навіть на таких людей, на яких я зовсім не розраховувала. Вони стали мені близькими людьми. Близькими людьми. Це наші медики, люди з гарячими серцями,
Добрий день ще раз.
які упаковують. Михайлівна.
Медикаменти. Щодня ми робимо таку першу невідкладну допомогу. Все необхідне ставимо для наших хлопців, для наших воїнів. Щодня ми біля 30 цих аптечок робимо.
Ну, дивіться, люди скажуть, ой, та у вас стільки ліків, у вас то є, то. Де це все береться? От порадьте людям.
А ви знаєте, ми в об'єднанні, Асоціація об'єднання волонтерів, захист волонтерів.
Так.
І в нас туди входить 24 наших таких громадських організацій, де входить це об'єднання.
А як туди вступити в асоціацію волонтерів?
Дуже просто. Ви рахуйте, що ви вже там.
Давайте ми посилання обов'язково напишемо під відео, як туди вступити, є ж якісь контакти, правильно?
Так.
Значить, знайшли керівника, записалися в асоціацію, зробили запит, вам щось там будуть видавати, а далі?
Асоціація. Ну, і в нас є зв'язки напрацьовані 8 років з людьми також. Знайшли лікарів, які люди в цьому розуміються, бажаючих знайшли людей, бо багато людей.
Тобто треба дати клич, хто хоче, волонтери, приходьте.
Так, так. Так, приходьте.
Наприклад, в клуб, так далі.
У нас також дівчата, які працюють, тут у нас амбулаторія є, вони і розривають свій час, і там працюють, і тут. І бувало таке, що і треба посидіти не тільки до робочої Наприклад, до 6 години, а бувало до 10-ї, бувало до 11-ї, а бувало, що й круглосуточно. Бо таке, що хлопці їхали на схід, і тут аптечки треба було дуже швидко. Вони все кидали, і з дому приїжджали, і ми упаковували ночами. Як саме головне в суді – це час. Так само і в нас. У нас дуже має бути швидка реакція. Дуже все має бути налагоджено. Тому що, щоб часу не втрачати. Бо ми виграємо тільки в часі.
Ну, до речі, це дуже слушна думка.
Доводити.
От ви кажете, ну я бачив, як вас поважають тут. І людей, які приходять і просто тикають пальцем, ти роби це, ти роби це, ти роби це, ну так не будуть поважати. Значить, ви дійсно там вставали, робили поруч, чи пояснювали. Ну, як ви знайшли, так налагодили той контакт з людьми?
На початках сміялися теж, що я вигрібаю кругом лайно, бо так і було. І це треба. А як же ж? Комусь треба вигрібати, комусь треба показати. А не так тикнути носом, ти робиш, а я осторонь пішла. Ні, разом.
Ми йдемо далі кудись. Це одне і те саме приміщення, щоб ви розуміли, але пекельна кухня.
А це називається пекельна кухня. Пекельна кухня, де оці дівчатка невтомні, героїчні руки, невтомна ця праця.
Добрий день, дівчата.
Що я хочу сказати? Подивіться, скільки це частинка у нас, це тушонка, дивіться, рибна.
Це тушонка, так? Можна глянути? О, дивіться, рибна тушонка.
У нас є чоловік, який тримає рибгосп в Межибожі, в Летичеві, який нам уже дав 6 тонн риби.
Ага. 6 тонн.
Уявіть, це тільки на наш старостат 6 тонн. І дівчата по всіх вулицях нашого старостату чистили наші школи, наші освітяни. Ви собі зафіксуйте, що тільки в нашому старостаті, тільки, в наших селах більше 17 тисяч зробили консервацію.
О, ось таку гуманітарку отримали бойці Айдара від хмельницьких волонтерів.
О, а, це вже навіть в Тіктоці, дивіться.
І щиро їм дякують.
О, клас.
Особливо Базилюк Валентині Андріївні, яка була організатором
Так, оце не треба, оце я не хочу
Ще й
сьогодні.
цього, бо ми всі разом робили.
сором'язливо.
Ми всі разом робимо.
Валентина Андріївна, вас тут люблять, поважають. Про це треба говорити, правильно? О.
Ану, хлопці, дівчата, гаряче. Ану, гаряче. Петрович, ану налітай. В неї чоловік з першого дня на війні, з перших днів до сей пори. 8 років. 8 років.
Да, 8 років.
А пані Жені, і син, і зять.
І внук. Пані Жень. Всі там.
Ну, то зрозуміло, чому дівчата не зупиняються ні на секунду.
То ви зрозуміли, чого вони тут і все кидають, бо треба бути. Все для фронту, все для перемоги. Та хочу я. Війна є початок війни і буде завершення. Але ми маємо жити в світлому, омріяному, не зупинятися ані на крок. Так, дерева мають бути підбілені.
Ну, я бачу просто все підбілене на тлі.
Так, дерева підбілені, цвинтар має бути підбілений вже місяць, ми шліфуємо, чухаємо, всі небайдужі, і хлопці з реабілітаційного центру, і люди приходять з села, і працівники ми чухаємо, вичухуємо, вишкрябуємо, ґрунтуємо і фарбуємо. І я сказала, той тин буде стояти стільки літ, скільки я буду жити.
Це ваша святая святих кабінет?
Оце мій кабінет. Оце моє. Оці всі, це всі відзнаки, це ще не всі, це трошки, це частинка відзнак.
А це ваші відзнаки, так?
Це частинка відзнак, які хлопці рахували. Але саме мені найдорожча відзнака від наших воїнів Арати перша. Це мені в цьому році нагородила поліція також.
А от чому ми переможемо, на вашу думку?
Ну, бо наш живе нескорений український дух. Ви знаєте, що сила духу сильніша любої ядерної зброї. Отой дух пращурів. На сьогоднішній день дух наших пращурів став. Вони і тут нам допомагають. Нам треба здобути перемогу. Навіки! Відсікти голову дьяволу раз і назавжди. Все.
Все, дякуємо, дякуємо вам, ми обов'язково переможемо.
Слава Україні!
Героям слава!
І Україна понад усе.
Понад усе!
Ой, то не зозуля, то рідна мати, ой, то не зозуля, то рідна мати, вона провожала сина й у солдати, вона провожала сина й у солдати. Матерям України тричі слава! Слава, слава, слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Разом до перемоги! І з Богом! Амінь!